Мої вітання, з вами Крава, і сьогодні буде другий випуск нашої рубрики, нехай це буде чемпіонат клубів UT Champions. Називайте, як це хочете. Другий випуск, в минулому випуску ми грали за Баварію, хто не бачив, ось тут десь збоку появляється посилання, можете переглянути даний випуск. Сьогодні у нас буде такий цікавий колектив, підказка, там грають українці, можете зразу поставити на паузу і написати в коментарях, що це за клуб. З вас попрошу вподобайку, підписку на цей канал, написати якийсь приємний коментар, підписатися на мої соціальні мережі. Тут так появляється бац, появляються всі різні посилання на телеграм, інстаграм і твіч канал. Також я відіграю матчі за різні ці колективи на Twitch, так що обов'язково підписуйтесь, залітайте туди. І давайте дізнаємося, що це за команда. Let's go! І так, нашою другою командою в цьому випуску буде ЖИРОНА, яка фантастично грає в чемпіонаті Іспанії. Так, вони вчора програли Мальорці. Коли я записую, це було якраз вчора. Для вас, може, трохи пізніше це було. Ось, на воротах у нас буде Пауло Гасаніга, якого я купив за шалені 80 тисяч, грубо кажучи, 84 рейтинг. Подивимося, що з себе представляє даний голкіпер. Далі, нова карточка з нового прому FUT Fantasy Ян Коуто, 162 тисячі, я купив його. Побачимо, що він це представляє. Доволі непогані стати, як для правого захисника. Далі, Ерік Гарсія, якого я зробив, це, здається, Future Stars, Defense. Ось далі. Тут ветеранчик Делі Блінд. І так, лівим захисником у нас буде Мігель Гутєрес Ортега, якийсь, блін, виглядає як якийсь актор іспанського серіалу. Побачимо, що він себе представляє. Далі у нас Савіо, така прекрасна карточка. Побачимо, що він себе також представляє. Далі Еррера, це, здається, карточка Trailblazers, ось мені навіть підказує Electronic Arts. Далі Віктор Циганков, шикарна карточка, побачимо, що він буде витворяти на своєму правому або на лівому фланзі, ви побачите це вже у відео. Далі, Тоні Вілья, це гравець, який буде тупо для схеми, яку я тут побудував. Він тут буде зразу виходити, мінятися, а може трохи буде бігати, побачимо. І далі, два форварда, це у нас Артем Довбик і Стуані. Я, на жаль, завдання Стуані десь злив в СБЧ. Ну і хрен з ним. Далі. Запасні Арнау Мартінес, Сузуки, він грає за Жирону Б, але в нього щось карточка за основну Жирону. Дуже дивно, але це Electronic Arts, ми не дивуємося, суперконтора. Далі Порту, який грав, а ви напишіть в коментарях, за які клуби він грав. Далі Алекс Гарсія, Давід Лопес, Іван Мартін, який якраз буде виходити замість Тоні Вілью, ось. І Хуан Карлос, запасний голкіпер. І давайте подивимося, що ця команда зробила у даній вікенд-лізі. Let's go!
Також попрошу вас підписатися на мій телеграм-канал, там зараз проходять конкурси, там дуже легенькі умови виконати. Це підписатися на Twitch канал, на YouTube канал, і ви можете стати переможцем даного розіграшу. І там натиснути на кнопочку «Беру участь». Ось, переходьте, посилання є на конкурс в описі, і підписуйтесь також на телеграм-канал. А вам бажаю далі приємного перегляду. Довбик! Довбик на Циганкова! Циганков, Вітюша! Вітюша! Положення поза грою, Довбик! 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 Боже, який момент! Воно пройде, типу. Артем Довбик, перший гол нашої команди! Здорово! Здорово! Шикарний гол! Стуані! Стуані! Це штрафний! І зараз буде перерва, боже мій! Штрафний, треба його просто дуже вдало. Боже, мене тут гравці просто. Жесть! Ну в допи мені взагалі небезпечно заходити цим складом. Так. Може, є заміна якась? Так, треба подумати. Та, Стуані, ти вже свою. Добре, я так роблю, Порту випускаю. Не знаю, чи це правильне рішення від мене. Правша мені треба. Порту. Ось і твій час. Давай. Гол! 3-2! 3-2! 3-2! Ми закриваємо цю гру! До побачення, суперник! До побачення! Який? Тренерське рішення. Це було тренерське рішення. Ви подивіться! Подивіться! Це шаленство! Це шаленство! Це до побачення! Тренер вирішив цю гру. Тренерське рішення. Просто фантастика. Погано. З подачами треба зав'язувати, Вітюша. Який удар? Ви що? Ви що? Що ви творите? Довбик, ти що? Артеме? Артеме? Ти що? Шатався там чи що? Ти почув від Артвана, що ставочку на тебе хочуть зробити, ти вже хочеш такі голи забивати? Гутьєрес. Так. Так. Ерик. У, який сейв від Гасаніги, який сейв, ви що? Гасаніга! Я розумію, що ти коштуєш 80 тисяч. А ось в цьому моменті Довбик має знаходити щось таке цікаве. Довбик в четвертому матчі поспіль забиває Артем. Здорово. Боже, ну Саві, тільки не втрать м'яч, я тебе прошу.
Добре! Віктор Циганков! 1-1. Ось і Савіо, ось і Циганков. Довбик. Довбик, який удар! Савіо. Савіо. Тут отримує передачку Савіо. Савіо нагородив м'яч Циганковим. 1-2 рахунок. Знову зв'язка Савіо Циганков приносить результат. Дорожити взагалі моментами. Віктор Циганков, Віктор Циганков проти Роберто Карлоса. Віктор Циганков 2-2! Як розібрався Віктор Циганков з Роберто Карлоса? Не дав йому шансу навіть зіграти в м'яч чи ще щось. Здорово, 2-2. Еррера. Еррера заходить. Еррера заробляє пенальті! Пенальті, яке буде виконувати хто у нас? Напевно, Стуані заслуговує Стуані бити. Та, Стуані б'є. Стуані пробиває 4-2 рахунок! Стуані, Стуані, Стуані! Так, ну, я ризикую. Без лівого захисника будемо грати. Гутьєрес замість Лопеса, напевно. Так. Стуані замість Порту. Навіть не так зробимо. Зараз взагалі буде дуже жорстко. Отак. Три захисника будемо грати. Ну, та не то, що брудно, я не знаю, за Блінда там не знаю, чого воно так дало, цю червону. Є! Гол! Давід Лопес, заміна! Заміна спрацювала! Отак так! Отак так! Оце заміна. Прогрес. Вітя Циганков. Треба ще один гол забити за Монодовбика. Савіо! Який гол від Савіо! Добре віддав. 6-4. Ну. Циганков. На Довбика. Довбик! Ну, зробить рахунок 2-3. Знову українська зв'язка вирішує цей момент. Ну, вибачайте, давайте вже хоча б тут біжиш Ван Дейка, якщо ти можеш його там якось обіграти в 1-2. Довбика, Довбик, Довбик. Кутовий. Ну тут уже голкіпер може йти в штрафну. Давайте вже шоу робити, так робити шоу.
Асист від голкіпера! Ви бачили це? Ви бачили це? Ви це бачили? Що це? Що це? Що це? Що це таке? Де ви таке що бачите? Циганкова і там Альфонсо Девіс. Циганков либо Девіс. Ха! Фантастика! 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 4-5! Крістіан Порту! Оце super sub! Оце super sub! Нас Савіо мав бути перевід. Ну ні, ну ні, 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 ну це нелогічно. Ах ти жук навозний. Серія пенальті. Серія пенальті. Побачимо, що зараз буде. Без шансів першим. 2-1. 2-0, точніше, 2-1 говорю. 2-1. Ну, я подивився в майбутнє. Nice! 2-1. Вітя Циганков. 2-2. 2. Ай-яй-яй. Руд Гулліт по центру. Да! Це перемога! Це перемога! Це перемога! Сюда! Сюда! Це перемога! Фантастичний матч! Це просто фантастика! Сюди, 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 сюди! <laughs> Та похер на твої 5 голів! Пофіг Тьєррі Анрі на твої 5 голів, блядь! Савіо, Савіо, будь ласка, проти Кафу, зіграй. Боже, яку шикарну віддав передачу Стуані, ви бачили це? Яка шикарна передача! Більше 60% не підписані на мій YouTube канал. І я прошу вас, хто не підписаний, будь ласка, оформіть підписку, для мене це дуже важливо. Там пару людей не вистачає до 1000, а там далі можна 2000, 3000, будемо розвиватися, розвивати український YouTube, FIFA простір, так можна назвати це. Тому, будь ласка, оформіть підписку, для мене це дуже важливо. Будь ласка.
Ох, а тут зразу на Довбика. Ну, якщо це не рандеву. Якщо це не рандеву, я не знаю, що це. Шикарна передача. Так по хокейному, знаєте? Коли бачиш, що біля синьої лінії твій гравець, а ти на своїй частині. І ти таку даєш передачу, так бац. І треба тут так зразу. Ну, якщо це не краса, хлопці, я навіть не знаю, як це описати. Варан сів на жопу і десь пішов за пивом в АТБ по скидці. 9 березня там будуть нові акції. Він вже готується до цього. Розумієте? Блінд, Дейлі Блінд. Дейлі Блінд. Ну, здорово Дейлі зіграв зараз. Якщо, ну я даю на Дейліка, ну якщо Дейлі зараз забиває. Боже, фантастика! <laughs> Дейлі Блінд, найшвидший гравець моєї команди. Це просто фантастично. Що витворяють? Довбик. Довбик 3-3! Матку рідна, 3-3 нах. Довбик. Стуані. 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 4-3! 4-3! 4! Матю 3! На Стуані. Точка. Точка, яка може мені коштувати, якщо зараз не вийде, звичайно. Ух, Стуані. Стуані проти Едвіна Вандерсара. Він вгадав кут. Він вгадав кут, він вгадав кут. Ха-ха-ха! Вітя Циганков неробочий б'є. Шикарна стіночка, просто шикарна стіночка від них. Молодці. Стуані, Довбик розіграли шикарно зараз Савіо. Савіо, прекрасно. Прекрасно зіграно. Давай розуміється. Шикарно. Шикарний гол. Стуані робить рахунок 4-1. Дуже-дуже тяжко. 3-1. Але це що 3-1? Це... Не знаю. Фу, останній. Там може додаткові якісь бути. Я не хотів би, звісно, при такому супернику мати щось типу таких якихось проблем. Довбик робить рахунок 4-1. Я щось дуже сильно впевнений, що Довбик, але давайте відкривати піки. Відкриваємо перший пік. Блін, дублікат Хейбер. Мені якраз 9 рейтинг треба для збірки, і воно дублікатом. Та беремо її, зробимо щось думати.
Давай. Ох, Роберт Левандовський. Ай, прекрасно ж як. Виглядав. Давайте відкриваємо. Опа! Іспанія. ЦДМ. Родрі і з кимось ще. Давай. Ну дай щось, ну будь ласка, дай щось гарне. Та давайте, ну дайте щось. Це хто? Поняв. Питань немає. Питань немає, одні емоції. Скільки ти коштує? Ultimate. Walkout дайте хоча б. Кабель. Кабель. Double. Не double. Не цікаво дивитися навіть на walkout Кабеля, давайте будемо чесними, не буду ваш час їсти, свій час. І так, закінчили ми Вікенд Лігу за Жирону. Що сказати по цьому складу? Гасаніга нічим не найкращий Нойера, але асист Гасанігі, тут десь буде зараз повтор ще раз, це просто щось було неймовірно, я просто дуже сильно кайфанув від цього, отримав неймовірні емоції від цього. Далі, Янков тут дуже сподобався, Савіо не дуже, Артем Довбик машина. Можливо, це із-за того, що він українець, я так сильно на нього грав там, але 27 голів він своїх забив, і це зараз ми перейдемо до загальної статистики. Гутєрес, ну, ні холодно, ні жарко від того, що я його прокачав, там, да, швидкість він мені дав, але в захисному плані це було провал. Дейлі Блінд, попри те, що він забив один гол, але це просто катастрофа, такий захисник, це просто було щось, ну, дуже смішне для мене. Тому по всьому складу, ну, це такий чисто фановий склад, і навіть один із суперників написав на матчі там 17-му, 16-му десь написав, що ти такий склад, і що ти граєш ним, я йому пояснив, що така рубрика. Також пишіть свої коментарі, яку ви б хотіли побачити команду в наступному випуску. Ось, і давайте переходити до статистики. Переходити до таблиці бомбардирів Жирони, цій даній вікенд-лізі. Довбик 27 голів, Савіо і Стуані поділяють друге і третє місце, це по 9 голів вони забили. Далі Віктор Циганков забив 8 голів і Еррера, Trailblazers карточка, забив він 3 голи. Далі переходимо до асистентів, і в нас Віктор Циганков очолює цю таблицю в Жироні, 13 асистів, далі Савіо 11, Стуані 10, Циганков <laughs> що в Вікенд-лізі їх плутав, що і тут Довбик 6 асистів і Ян Коуто 5 асистів. Далі червоні карточки, тут прямо в мене було щось дуже дивно, бо за Девіса, наприклад, я в 20-му матчі зробив червону карточку, а от за цих трьох шановних панів, це Мігель Гутьєрес, Давід Лопес і Делі Блінд, я зробив там чуть ли не в перших матчах Вікенд Ліги. Ну, в першому десятку я зробив ці червоні карточки. І там деякі були безглузді, ні за що, деякі прям даремно, я сам ішов такі підкати. Тому от є три таких порушника в мене. Далі, загальна таблиця, 10 перемог, 10 поразок, різниця голів 62 на 64. Тепер давайте переходити до загальної таблиці. Я її буду робити після кожної вікенд ліги, топ-5. Тут поки що у нас вийшло топ ну, 5-6, бо там поділяють 5-6 місце у нас Туані і Савіо. Давайте починати з кінця. На четвертому місці у нас Франк Рібері, на п'ятому, ой, на третьому, точніше, Коман 15 голів, Герт Мюллер 20 голів і Артем Довбик 27 голів. І тут прям, ух, я навіть не знаю, тут прям дуже солодко виглядає це. Я навіть не знаю, хто зможе побити. Ви напишіть в коментарях, хто, на вашу думку, поб'є рекорд Довбика в даній рубриці. Далі асисти. Герт Мюллер на першому місці залишається, далі Віктор Циганков на другому місці, Мусіала третій, Савіо четвертий, п'яте, шосте місце поділяються Туані та Коман. Червоні карточки. Перше по четверте місце у нас займають Мігель Гутьєрес, Давід Лопес, Дейлі Блінд і Девіс. І загальну таблицю поки що на першому місці у нас Мюнхенська Баварія, 11 перемог, 9 поразок і різниця голів 70 на 68, тут плюс 2, а от Жирони мінус 2, 62 на 64. Ось такий у нас кінець другої серії, другого, так сказати, випуска. Напишіть, будь ласка, ще раз в коментарях, яку б ви хотіли побачити команду. Також поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на цей YouTube канал. Також в мене проводиться в телеграм-каналі конкурс, обов'язково підпишитесь, Twitch, Instagram, підписуйтесь на всі мої соціальні мережі, щоб мене не втрачати. А так, до нових зустрічей. Bye-bye.